Старець, улюбленому Гаєві, якого я насправді люблю. Любий, молюся, щоб тобі добре велося в усьому і щоб ти був здоровий, як добре ведеться твоїй душі. Бо я дуже зрадів, коли прийшли брати і засвідчили про твою правду, як ти живеш у правді. Більшої радості не маю від тієї, аби чути, що мої діти живуть у правді. Любий, ти правильно робиш, що працюєш для братів і, зокрема, для чужинців. Вони засвідчили твою любов перед церквою. Добре зробиш, коли їх випровадиш так, як Богові до вподоби. Адже вони вийшли на діло задля Його імені, нічого не беручи від язичників. Тому ми повинні таких приймати, щоби стати співпрацівниками істини. Я написав до церкви, але Діотреф, який любить бути першим у них, нас не приймає. Тому, коли прийду, згадаю про його вчинки, які він робить, докоряючи нам лихими словами. Та й цим не задовольняється, але і сам братів не приймає, і тим, хто хоче приймати, забороняє та викидає з церкви. Любий, не наслідуй зло, але добро. Хто робить добро, той від Бога, а хто чинить зло, не бачив Бога. Про Деметрія свідчать усі і сама правда, і ми свідчимо, а ви знаєте, що наше свідчення правдиве. Багато я мав тобі написати, але не хочу чорнилом і пером. Сподіваюся невдовзі побачити тебе і говорити з уста в уста. Мир тобі! Вітають тебе друзі, вітай друзів поіменно. Амінь.